Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами тим, що я готую на протязі дня. Якщо вам подобаються прості смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. На сніданок я вирішила посмажити сирнички, які готувала в заморозку. Дуже полюбляю тримати якісь напівфабрикати в запасі, тому що часу не завжди вистачає, і ось такі напівфабрикати виручають дуже сильно, коли треба дуже швидко всіх нагодувати. Саме цього дня у мене вдома знаходилось тільки троє синів і я. Чоловік уже пішов на роботу, дочка пішла до школи на восьму годину ранку, тому я готую тільки сніданок для себе та для хлопців. Роблю ще дві чашки капучино Васильку та Юрчику і подаю на стіл. Не дуже часто ми снідаємо чимось таким солодким, але бувають такі моменти, коли дійсно хочеться чогось такого незвичного, солоденького. Зазвичай мене полюбляють зранку їсти якусь яєшню або те, що я готувала минулого дня. А якщо не доїли, то в мене взагалі немає тоді проблем, я нічого зранку не готую, а готую вже на обід, можна щось поробити вдома. Самий молодший син, Вовчик, у нас дуже полюбляє сидіти з усіма за столом. У нас був стільчик для годування, але мені довелося його продати, тому що він відмовлявся за ним сидіти. А ось саме за столом з усіма він просто насолоджується тим, що він, так як і усі, сидить разом, йому давай виделку, йому давай ложку, тарілку обов'язково. Він навіть у нас піцу їсть виделкою, тому що руками він відмовляється що-небудь куштувати, потребує тарілку, вилку, давай йому все. І хто б міг подумати, що дитина в півтора роки буде так все розуміти. Зараз я приступаю готувати обід і паралельно відразу вечерю. Вирішила наготувати і пізніше вже розгрузити свій день, щоб можна було займатися чимось іншим. Не звертайте увагу на стан сковорідки, я її намагалась зовні відчистити і в неї позлазила трішки фарба. Я з часом хочу відчистити її повністю, буде нержавіюча сталь виглядати і, думаю, буде набагато краще, ніж оцей синій колір, який під час того, як ти щось відчищаєш на ній, то вона фарба ця злазить, і тому я вирішила взагалі від неї позбавитись. Я вже поставила курячі крильця на супчик, поставила смажитися курячі нагітси і приступила до нарізання картоплі. Вже картопля така не дуже, хочеться молоденьку купувати, але ще поки ціна на неї дуже висока. Я нарізала такими невеличкими шматочками картоплю на супчик і нарізаю на картопляне пюре.
Ніяких таких незвичних страв я сьогодні не готувала. Ділюся просто ідеями, що я готую, нікого не навчаю, кожен готує, звісно, так, як він вміє. Я просто ввела таку рубрику, що ділюся, чим же ж я годую дітей, чим я годую сім'ю і, можливо, комусь підскажу, що можна приготувати для своєї сім'ї. Поставила я вже картоплю варитися, у мене смажаться активно нагетси, частину вже і з'їли. Я завжди смажу так декілька партій, ніколи не обходжуся однією, тому сьогодні я смажу ось нагетси і ще буду смажити бендерики. У мене також є в заморозці, це все напівфабрикати, які я готую власноруч, і ділюся рецептиками їх у себе на влоговому каналі, тому якщо ви ще не підписались на влоговий мій канал, то підписуйтесь. Звісно, відео із заготовочками в морозилку в мене там не настільки часто виходять, як тут відео з рецептами якимось або із ідеями, що приготувати сьогодні, але я дуже полюбляю готувати все домашнє, і тому в мене напівфабрикати тільки домашнього виробництва. Знімаю я пінку із супчика та картоплі. Загалом супчика м'ясо я промиваю, першу воду завжди виливаю, тоді додала туди картоплю і вже курячі крильця в мене варяться разом із картоплею. Ну і поки я вже посмажила нагетси і свої бендерики, почала займатися тюлькою. Нещодавно її купувала, вирішила заправити цибулькою, оцетом, олійкою. А, а зараз нарізала вже цибульку для засмажки на супчик, відправила на сковорідку і додаю туди заморожену моркву. Я вже її всю перечистила, все, що в мене було, і натерла на терку. Також додаю ще перчик, у мене лишився заморожений, який був раніше у сезон, і це все підсмажую. Ну, а тюльку я вже посмачила, перемішую, в мене дуже полюбляє так їсти її чоловік, тому готую саме ось так. Тепер уже в мене засмажка підсмажилась, додаю в супчик і буду додавати туди сіль, невеличку таку дрібненьку вермишельку, все ретельно перемішую. І ще вирішила додати туди петрушечки свіжої. В мене, звісно, багато зелені є в заморозці, але свіжа петрушка також дуже довго не буде стояти, тому вирішила використати цю. Мені якось дала мама, в неї на городі на дачі вже виросла зелена і петрушка, і кріп там також сходить, але цього разу привезла тільки петрушки поки.
Нарізала я її ось такими шматочками і відправляю у свій супчик. Також буду додавати туди деякі спеції за смаком. У мене це чорний мелений перець і ще італійські трави я додала. Досить було цікавий смак. Не дуже часто я полюбляю в супчики додавати якісь додаткові спеції, але цього разу щось захотілося такого незвичного. У мене вже зварилася картопелька, я її відсідила трішки, додаю вершкове масло і переминаю. Ну і тим часом у мене вже зварився супчик, зварилась картопля, посмажились нагетси, бендерики, також заправила я тюльку. І загалом нам цієї їжі на обід та на вечерю взагалі досить, не треба нічого лишнього готувати. І показую, як це все виглядає. Звичайні прості страви, нічого особливого, просто як ідея, що я готую. На моєму каналі ви знайдете масу відеороликів з ідеями, що приготувати сьогодні, тому заходьте в альбоми, дивіться та всім смачного!